Сьогодні я розповім вам про одну із самих затишних та самих комфортних міст в Одесі – міський сад. Він був створений у тисяча вісімсот третьому році молодшим братом Іосифа Дерибаса Феліксом, який став родоначальником одеської династії Дерибасів. І у тисяча вісімсот шостому році він передав цей сад у дар місту. Він першим завіз до Одеси білу акацію, яка згодом стає головним одеським деревом та одним із символів Одеси.
Горсад – це місце, де можна справді показати одеську культуру, Одесу, і можна зрозуміти, хто тут проживав.
Пам'ятник створений архітектором Токаревим та відкритий у дві тисячі першому році. Сергій Уточкін, перший одеський авіатор, спортсмен, перегонщик, шибай-голова та кумир одеситів початку двадцятого сторіччя. Він першим в Одесі з'їхав по Потьомкінських сходах на велосипеді, потім на мотоциклі, а згодом і на автомобілі. На жаль, він прожив дуже ярке, дуже насичене життя, але дуже коротке, усього тридцять дев'ять років.
Все его за ручку держали, сидели рядышком. Я в детстве на шею залазила.
Він якось підкреслює Одесу і вайб, скажімо.
Він був завзятим одеситом, він був співаком, він був артистом.
Я думаю, це невід'ємна частина що Одеси, що міського саду.
Це пам'ятник великому одеситу, актору, співаку, музиканту Леоніду Утьосову. Він встановлений в двохтисячному році, і коли до дати встановлення залишалось дуже замало часу, з'ясувалося, що туфлі, які були на скульптурі, не відповідають моді тих часів. І пам'ятник терміново прийшлось перевзути у черевики. Пам'ятник «Голос Одеси» – це один з самих молодих пам'ятників міського саду. Це унікальний пам'ятник завдяки ку ар-коду, який знаходиться на постаменті, можна послухати звуки Одеси, її співи, її музику, шум моря і усе, що можна назвати голосом Одеси. Пам'ятники Леву та Левиці створені архітектором Огюстом Каеном, і вони ізначально стоять на дачі Маразлі. У тисяча двадцять сьомому році їх перевозять до міського саду. Зараз, на жаль, вони сховані щитами від вірогідних обстрілів, але, на жаль, на цих пам'ятниках є одна невеличка помилка, бо лев Е, тримає під своєю лапою щойно впольованого кабана. А, на жаль, в природі, в прайді леви ніколи не е, полюють, бо це задача левиці, а леви виключно охороняють прайд від хижаків. Цей пам'ятник відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і створений видатним одеським скульптором Михайлою Ревою. За словами архітектора, це пам'ятник не стулу, це пам'ятник провокація, бо головне, хто та як фотографується зі, з цим стільцем. А до того ж, пам'ятник е, стоїть на самої маленької в Одесі площі, площа Остапа Бендера, п'ять квадратних метрів.
Я вважаю, що тут можна побачити багато закоханих і ввечері, і вдень.
Пам'ятник дерево кохання відкритий майже на два роки пізніше, ніж це було спочатку заплановано. На превеликий жаль, за цей час е, з пам'ятника зникли фігурки хлопчика та дівчинки, які тримають закохане серце. Зараз вони знаходяться у дворі реабілітаційного центру Літвака, а в основі пам'ятника замурована капсула з посланням до дітей.
Мне еще очень нравится памятник там с часами, там, я помню, даже определенная история.
Одеський час.
Ага, Одесский час.
Один із е, найліричніших одеських пам'ятників «Одеський час». Він відкритий е, в дві тисячі п'ятнадцятому році і створений одеським архітектором Михайлою Ревою. Він е, відображає різноманіття одеситів усіх віків і їх життєвий настрій. А головні ознаки одеситів – це доброта, гумор та любов. Міський сад – це дійсно душа і серце перлини у морі. Якщо ви вирішили освідчитися в коханні коханої людині, зробіть це саме тут. Обійміться, поцілуйтесь, і це стане коханням усього вашого життя. Повірте мені, в мене так і вийшло. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте.